І так, шановне панство, ми зараз поговоримо з вами про емоційні тони. Емоційні тони – це дуже важливий шлях до розуміння інших людей і самих себе. Емоційні тони діляться на дві такі великі групи. Емоційний тон гострий і хронічний тон емоційний. Гострий емоційний тон – це є, от якщо зараз кожному з вас дати по штуці доларів, у вас настрій зросте, правильно?
Конечно.
О, але якщо підійти дати по голові,
Тоже.
настрій впаде. Може, хтось мазохіст, то в нього зросте, то не знаю. Тепер дивіться, до чого я веду. Але є така штука, називається хронічний тон. Емоційний тон всіх є, тому що ми живі люди. Хронічний емоційний тон це то, в якому ви перебуваєте стані, коли ви не дивитесь телевізор, не бавитесь телефоном, ні з ким не говорите. От просто є такі люди, які скисають, як вони самі лишаються, жінки особливо. Якщо їх лишити саму в спокою, то через якийсь час настрій різко спортиться. Оця от хронічний емоційний тон, він визначає дуже багато чого в житті. Він не визначає рівень енергетики, рівень швидкості сприйняття інформації. Взагалі дуже, дуже сильно. Емоційний тон, ви подивилися, от там покажи на цьому. Саме нижчий емоційний тон – то є апатія, коли людині взагалі нічого не хочеться. Вона, от знаєте, як то удав сидить на кролика, дивиться, він навіть не може втікати, в нього навіть, він взагалі паралізований. Оце є уявно, якщо зобразити такий краник, і вода тече з краніка, да? Це вентиль. То там нижче емоційного тону є емоція, називається смерть. То нема вже нічого. Вище йде горе, різні види горя, відчуття власної нікчемності, обіда на весь світ, ну тобто всякі відчуття горя. Оце є такий емоційний тон. Ще вище є різні види страху. Там же енергії трошки більше є. Там же принаймні людина може втікати. Чи жива істота. Там тривога, що буде завтра, а що станеться. Знаєте, є такі люди, що постійно тривожаться чимось. Там є страх. І ще вище є теж один з видів страху – це одержимість. Знаєте, кажуть, сильне бажання. Людина так хоче щось зробити, ой, я ж не можу, так хочу. Але воно, вроді би, бажання класно, але з другого боку бажання то погано. Тому що сильне бажання, воно завжди зв'язано зі страхом. І коли ти маєш чогось страх, в чому воно погано? Мало енергії, і ти дуже робиш часто помилки. І люди, які мають низький емоційний тон, вони погано сприймають інформацію, у них є комунікативна затримка. От людину з високим емоційним тоном спитає, наприклад, як ти відносишся наприклад, до нетрадиційної сексуальної орієнтації? До речі, як ти відносишся до нетрадиційної сексуальної орієнтації?
Погано.
А ти?
Позитив.
А як ти відносишся, наприклад, до людей, які там покінчують життя самогубством?
Та що вони мені мішають чи що? Що це?
А чому?
Так, ну, нема комунікативної затримки, добре. Бо людина от виражає точку зору, а людина з низьким емоційним тоном, яка перебуває в низькому, ви зараз обнімалися, у вас високий емоційний тон піднявся. Ви швидко сприймаєте. Вона думає, чи він мене спитав? Може, він мене в чомусь підозрює? А може, він такий? А може, розумієте, в людини проходить той ціла купа внутрішнього діалога, і вона не встигає за ситуацією. Вона погано, повільно сприймає інформацію. Таким чином можна відрізнити людину з високим емоційним тоном і з низьким. На що нам це потрібно? Тому що ми не можемо спілкуватися з людиною в високому емоційному тоні, якщо людина перебуває в низькому емоційному тоні. Я швидко говорю. Це означає, що в мене швидко йдуть думки. Швидко думки йдуть, значить високий емоційний тон. А людина, яка в негативному стані знаходиться сильно, вона просто не встигає доганяти оті слова. Взагалі нічого не сприймає. І люди з високим емоційним тоном для людей з низьким емоційним тоном здаються взагалі дебільними, інопланетянами, взагалі несерйозними. А люди з високим емоційним тоном, ті, що в низькому тоні, вони здаються тормозами для тих людей, бо вони не доганяють. Так от, вище йде гнів, гординя, світ ворожий. Ну, гнів, різні види злості, несприйняття і так далі. Потім йде кураж, мужність, коли людина, така вся заряджена. Наприклад, хтось став там на край того, щоб стрибнути в воду, злякався. Хтось розізлився, а хтось в куражі, таке радісне збудження. Хтось має публічно виступити, і ним ковбасить тако. А хтось думає, о, класно, супер. Оце стан куража, це дуже класний високий емоційний тон. Є визнання. То людина, що таке визнання? Це людина от рада, що це відбувається з нею. І є світ прекрасний, це безтурботність, умиротворення, гармонія. Мені взагалі так. Це подібне щось на апатію, але це насправді інше. Це дуже високий емоційний тон. Це по Лестеру Левінсону. Тепер, якщо взяти по Рону Хаббарду, в мене книжці є, не хочу зараз дуже по тому зупинятися. Там що важливо є? Там подібне. Там трошки інші емоційні тони. От є такий стан, називається по Рону Хаббарду. Емоційний тон називається прихована ворожість. От є, я тут намалюю. Наприклад, бачите, то є страх, а є чуть вище злість, гнів. Так от, між гнівом і страхом є емоційний тон, називається 1-1, прихована ворожість. Що роблять люди з прихованою ворожістю? Вони виглядають дружелюбними, вони усміхаються, вони класні, але вони руйнують все нахер, що вони роблять. От що не робить, все ламається. Такі люди дуже небезпечні взагалі в колективі, такі люди страшно небезпечні взагалі, як співрозмовник. Казав Рон Хаббард, що краще гримучі змії, чим такі люди. Тому що це людина, яка ворожа до того, що вона робить, ворожа до ситуації, але вона боїться це відкрито проявити. Це тон називається прихована ворожість. І так, що воно нам дає? Не можна спілкуватися з людьми, не оцінюючи емоційний тон тої людини. Або так само, коли ти публічно говориш з кимось, треба враховувати, з ким ти маєш справу. Якщо ти чуєш, людина, ти йому дзвониш, алло, таким подавленим голосом, алло.
Попробуй щось. А ти таким веселим голосом, ла-ла-ла, або уявіть собі ситуацію. Сидять подружки, сидять і розказують, який мій чоловік козел, як все погано, який шеф дебіл, взагалі все дебільно, да, в житті. Тобто вони знаходяться в якому стані? В стані антагонізму, в стані гніву. Там гнів, там який антагонізм. І тут приходить якась, ой, а мені мій подарив норкову шубу, а в мене так все класно на роботі йде. Що хочеться зробити з такою людиною?
Бити.
Вона порушує правила ігри. Вона взагалі на іншому інопланетянин, вона взагалі порушила всі правила. Тому дуже важливо, от в комунікації саме головне не топтатися по цінностях людини раз, а по-друге, враховувати її емоційний тон. Якщо ти в іншому емоційному тоні говориш, то ти просто незрозумілий для людині. Ти можеш бути чуть вище емоційним тоном, але не сильно. Якщо людина в гніві, як треба з нею говорити? В стані скуки. Тобто до тебе кричить, ти таким скучаючим тоном говориш. Якщо людина знаходиться в стані страху, то можна на неї накричати. Та ладно, зберися вже ти на кінець! Отаким чином може бути. Оце дуже варто враховувати. І емоційний тон визначає дуже багато чого в житті. Взагалі, той стан, в якому ви перебуваєте, от той хронічний емоційний тон, він визначає потім і рівень життя, і потім думаєш, що одній людині виходить, другій не виходить. Або вона в хронічно низькому емоційному тоні ходить. В неї енергії немає. А немає енергії, не робить тих багато контактів, не робить комунікацію, нічого і не замічає нічого навколо. Ще одне, коли людина в злості знаходиться, вона є тунельне мислення. Вона тако бачить. Вона дуже багато чого не замічає, вона пропускає дуже багато всього. Тому чому, ви замітили, америкоси постійно ходять і улибаються? Та бо так вигідніше. Як себе вести в емоційний тон високий? От я вам тільки що показав. Пообнімалися, от емоційний тон класний. Пообніматися, позайматися фізкультурою, якісь фізичні навантаження зробити. А тепер ще одне. Ви бачили, може, як виводять боксера якогось на ринг?
Так.
Що йому?
Б'ють його.
Морді, ти можеш, давай, прорви! Він такий, вискакує весь. А тепер собі уявляєте, виходить боксер такий. Та його відбивну з нього зроблять там. А тепер дивіться, як ви хочете комусь щось продати, коли ви перебуваєте в такому стані? Ви маєте бути сильніші енергетично за ту людину, з якою ви говорите. Тоді вона вас щось купить. Або уявіть собі ситуацію, я їду, купляю, хочу купити земельну ділянку, їжджу, а мені та постійно ходить і неї ріелторша. О, я взагалі-то бухгалтер, а зараз роботи немає, в нашій державі, я так не люблю цю роботу. Ну, навіть якщо б я їй заплатив, то я б їй заплатив дуже мало. Бо людина не любить то, чим вона займається. Що ти займаєшся тим, що ти не любиш? А тепер дивіться, ще дуже одна важлива тема. Називається «Три дороги». О, їх може бути і не три. Знаєте, Іваночка дурачок прийшов, підеш прямо, голову потеряєш, підеш наліво, коня втратиш, підеш направо, там, наліво женишся, взагалі все втратиш.
Найдешь, там найдешь.
І голову, і коня, і все решта, і свободу. І він так стоїть, думає, що робити. І тут такий голос з неба, а буде стояти на місці, прямо тут звіздюлей получиш. Нам приходиться робити вибір. Так от, любий вибір, він може бути помилковий. І в ньому є завжди підвохи. Любий, ти пішов на ту роботу, але там проблеми є. Ти вийшла заміж за того чувака, а там а він глючний. Або ще там щось йому бракує. Що би ти не зробив, завжди проблема є. І що відбувається з більшості людьми? Ти вибираєш певний шлях, ідеш тим шляхом, а думаєш, а треба було вже вийти було заміж за Петра, а не за Івана. Треба було не туризмом зайнятися, а треба було зайнятися, не знаю, там, колекторською конторою, да? Або піти на державну роботу. Получається, людина йде тим шляхом, а енергії в неї немає. Емоційний тон в неї який? А ніякий. А вибрала того чувака, з ним живе, коротше, а не вставляє взагалі він є. А чому? Та тому що вона сумнівається в правильності вибору. І більшість людей що робить? Трошки пішов сюди, чик, зайшов сюди. Ей, ні, побіжу сюди, подивлюся. Опа, ні, вернусь сюди, назад. А може постою назад, подумаю. Або я піду сюди. А ні, пойду сюди. В результаті нікуди людина не приходить. Або людина таки йде і страждає тяжко, і мучиться, каже, йой-йой-йой. А я казав, якби я пішла сюди, то було би ліпше.
70 років, так?
У мене один родич, не буду казати, хто він постійно, бляха, якби не жінка, якби не то, якби не... Що вам дає, що ви, бляха, ото згадуєте? Що було колись? Дивіться, саме такий теж дуже важливий навик. Вибрав, радуйся і доказуй собі і іншим, що це найкращий вибір. Для чого? Та бо любий вибір поганий, насправді. Або любий вибір нормальний, це вже як ти його сприймаєш. Не подобається той вибір, піди по-іншому. Але в любому будуть проблеми. Що далі? Треба розуміти, от цей вибір, на рахунок вибору. Яка найкраща робота, Тарасе?
Яка приносить задоволення?
Приносить прибуток, задоволення.
Ага. Яка приносить прибуток? А яка приносить прибуток?
Моя.
Ти знаєш, тихенько.
Яка задоволення приносить?
Яка приносить задоволення? А люба робота приносить задоволення?
Ні. Тільки та, якою ти хочеш займатися.
Люба робота не приносить задоволення, насправді я вам скажу. Мене кума спиталася, а яка робота, що, кум, що ти найбільше любиш робити? Він каже, що так мені все надоїло? Я кажу, чесно, чесно, я тебе люблю біля моря ходити, так ношу білі штани, біла футболка, білі мешти, вокруг тьолки я так хвильку ношу. Насправді, люба робота — це проблема. Вона не може, бляха, приносити задоволення. Душ приносить задоволення, не знаю, на море лежиш приносить задоволення, ванну приймає задоволення. Люба робота — це проблема. Вона до певної міри тільки приносить задоволення. Там є проблеми, там є глюки, там є невдачі. Вона не може приносити постійно задоволення. От бачите, проблема. Ми завжди кажемо, що робота приносить задоволення, а вона не приносить задоволення. Сім'я має приносити задоволення, та ні в житті. Чоловік — це як кармічний партнер, який тебе постійно щемить. І жінка так само. Люди, які один одному на мозолі наступають. То яка найкраща робота? Я вам тільки що говорив.
Моя.
Во! Ту, яку ти вибрав. А яка найкраща жінка? Ту, яку ти вибрав.
Моя.
Не подобається, лишай, бери іншу.
Нема.
От коли у вас такий от глюк буде, що у вас буде? Емоційний тон нормальний. Ти то вибрав. Та ти думаєш, там щось ліпше. Там таке саме гімно. Там всю.
Та чого гівно?
Або ще гірше.
Там все може бути гірше. Якщо ти не радуєшся тому, що ти маєш, то ти не будеш мати там енергії. А не будеш мати енергії, ти нічого не зробиш. Нам в першу чергу, щоб щось зробити, треба мати енергію. В продажах треба мати шалену енергію. Уявіть собі, я би зараз з вами говорив.
Я Любомир Богдан, солодкі мир.
Так, я вирішив вам провести тренінг. Та я і радую, що проводжу, коротше. А чому мені не радуватися? Проводжу, та й проводжу, щось будете ліпше вміти, більше грошей заробити. І собі, і мені. Зрозуміло? То яка найкраща робота? Яка? Де? Тут. А чого ти тут знаходишся? Якщо... Розумієш? А ви найкраща аудиторія. Знаєте чому? Ну, то бо ви зараз тут є, під рукою. Дивіться, оце дуже важливий момент. Оце якщо ти навчишся, от... Ну, як, я не знаю, як це пояснити. Ну, це просто аксіома. По-іншому не буде енергії. Немає енергії, немає результату ніякого. Вибрав, радуйся. І доказуй, тепер дивіться, ваше домашнє завдання. Сьогодні же, до кінця дня, зловити 10 людей і знасилувати їх на вуха.
О, а як же?
Як ви любите свою роботу? Яка вона файна? Анекдот, хочете?
Сьогодні ніхто звідси не виходить.
Ні, так ви а чого не тут? А то навпаки треба йти, діти і розносити добру благовість, так як свідки Єгови.
Ні, треба спочатку спробувати тут.
А ви ж розумієте, що на нас Єгова подумають? Що за такі люди?
То їхні проблеми.
Конкуренти.
Жить надо так, щоб депресія була у других, знаєш. Тепер дивіться, от в чому я говорю, коли ти людину в чомусь іншому переконуєш, ти сам тому переконуєшся більше.
Угу.
Хочеш мати енергію, іди і розказуй. 10 людям розкажи. Потім є така штука ще, ну така трохи езотерична, але щось воно є в тому. Знаєте, я так не повністю в то вірю. Називається егрегор. Хто чув? Егрегор.
Власне.
Хто чув егрегор?
Власне я.
О, та де?
Власне я. Ні, це альтер.
Ну, є таке слово.
Не чули слово егрегор? Я не знаю точно, чи егрегор, чи егрегор, ну неважно. Що таке егрегор? Це коли збирається певна група людей, і вони об'єднані якоюсь ідеєю, то формується така якби нова якась така істота енергетична, яка сама живе по собі. І її мета перемогти інші егрегори і жити далі. І вона підтримує кого? Вона підтримує тих, хто її посилює. І вона відкидає тих, хто байдужий до неї. Дивіться, є егрегор бізнесменів, є егрегор алкоголіків, є егрегор рибаків, ну, егрегор сім'ї є, любого егрегор. Егрегор кожної фірми є. Тепер, якщо ви хочете, щоб та от енерго... Дивіться, хто може замічав? От коли ти в колективі, ти можеш зробити більше, ніж ти сам. Або уявіть собі, як люди біжуть в атаку. От розказує, каже, діду, як в тій атаці, то страшне, по тобі з кулемета стріляють, ти біжиш. А він каже, всі побігли, я біжу. Я ще не розумію, що таке робиться. Хто був на футбольному матчі? Я взагалі не мені пофіг той футбол. Ну коли там все поле, І ви самі такі самі. Чому? Тому що та енергетика колективна, масовий психоз відбувається. І ти в енергії. Оце от егрегор, та енергетика загальна. Причому егрегору не.
А як це називає стадо овець?
Як-як?
Стадо овець, коли одна пішла туди і всі пішли.
Та, все правильно. Тому варто вибирати собі, якому егрегору там от помагати.
Кожен своїми словами називай.
Не беріть просто в інтернеті, що таке егрегор, добре? Бо це так трошки тема іншої. Але якщо ви хочете прогресувати в якійсь темі, вам має бути їй віддані. І радуватись їй, і посилати їй позитивну енергію. Хочеш мати нормальну сім'ю, ти маєш радуватись своїй сім'ї. Хочеш мати нормальну роботу, радуйся своїй роботі і хвали її всім решта, яка вона файна. Або лишай її, якщо ти бабушки не ходь іншу. Бо, як правило, куди би не пішов, все погано. Є люди професійні шукачі каки. Хочете, намалюю?
Та як діти кажуть.
Шукачі гівняшок. Уявіть собі, от позитив сплошний, да? Но десь тут є якась кака. І воно його і найде. Визначить вагу, густину, запах, консистенцію, що вона складається, і розкаже про то всім. І що йому від того ліпше? Чим він наповнюється? Какою. Отут дві каки знайде. І що це дає людині? Та нічого то не дає. Тому попробуйте.
Три каки дає.
Та, три каки, тобто і людина ходить, дивіться, і чим вона наповнилася, та людина? Позитивом чи каками? І от деколи дивишся така людина, їй таку щипни, і з неї гімно потече. Заходь, заходь. Ми якраз говоримо про всякі речі нехороші.
Ти сюди.
Значить, тому, дивіться, підсумовуємо. Що, успішно там, нормально все?
Так.
Ну, слава Богу. Ми говоримо про те, що є люди, які професійно знаходять якусь собі, от шукають проблему всюди, каку якусь. Хочете, я вам зараз наведу обалденну вправу дам. Обалденну.
Так.
Дивіться, подивіться уважно. Купа людей тут сидить в тому офісі, замітьте собі. Купа людей сидить в тому офісі.
Знайдіть каку.
Зараз, зараз подивлюся. Так, закрили, дивіться, подивіться уважно, що навколо є червоного, ви бачите. Червоного. Що ви навколо бачили? Червоного, червоного, червоного.
Сорочка, куртка.
Фільм сорочка.
Запам'ятайте, запам'ятайте, так? Запам'ятайте. Закрили очі, але ні в якому разі не відкривайте. Ну, бо не вийде вправо. Самі собі спортите. Закривайте очі. Запам'ятали, що червоного бачили, так?
Угу.
А тепер, не відкриваючи очей, категорично, згадайте, що ви бачили навколо синього. Тихенько очі закриті.
На море турів, на плакаті.
Море турів.
А решта?
Я нічого не пам'ятаю.
Яна, що ти бачила? Ти що ти?
Джинси свої.
Що?
Джинси свої.
А що ти ще бачила синього в тій кімнаті?
Стіна.
Стінки.
Ну, не синіх.
Всіх джинсів.
Все, полоски у вас вроді на сорочці.
Коврик, ні?
Мораторій.
А коврик не синій?
Христина, що бачила синього?
Свій гольф, шубу, кружку, ручку, лінійку.
Папка.
А зеленого?
А море?
Зеленого букет, кружку.
Ти сидиш в тому офісі. Яна що бачила зеленого?
Пальми на емблемі.
Ой, блін, не цікаво зеленого.
Отам котику букетик такий салатовий.
А синього що бачила?
Джинси свої.
І все.
Ну там різне.
Відкривай очі, відкривай очі, відкривай, бачиш? Тримаю спеціально. І в мене тут сині полоски.
Я казала на полоски.
Вони там не зелені, вони там не
Пане
Молодець.
зелені, дальтоніки.
Любомир, ви не синій там.
До чого я веду? Дивіться, що, дивіться, вона от в синьому сидить. Тут пів офісу синього. Дивіться, до чого я веду? Куди ти звернув увагу, ти тільки це і замічаєш. Є така властивість людської психіки, називається АРС, активізуюча ретикулярна система. Куди увагу звернув, ти більше нічого не замічаєш. Було у вас таке, купили якісь джинси, потім дивитесь, пів Львова такі джинси ходить. А раніше навіть не замічали, або якесь плаття. Да?
Да, так завжди.
А раніше ти навіть про то не думав ніколи. А тепер уявляйте собі, що професійний шукач гімняшок знаходить в житті. В нього весь світ з гімняшок складається. Бо він натренований. Хто класний буває шукачем гімняшок? Які професії потребують? Бухгалтер, він має бути професійно шукати гамняшки, він має шукати проблеми. Ну, продажник не може бути таким. В принципі. Директор не може бути таким, власник фірми таким не може бути, бо він інакше нічого не зможе робити. Лікар може бути професійний шукач гімняшок, бо він в тому цей. Міліціонер може бути професійний шукач гімняшок, а прокурор, тому що він мусить знайти в кожному гамняшку якусь. Ну, продажник таким бути не може в принципі, бо він, коротше, нічого не продасть. Він побачить, що та людина чмо, як я її буду продавати, як я буду любити того клієнта. Як я буду продавати той продукт, якщо він має глюки. Як я буду продавати ту послугу, як я буду любити свою фірму, як я буду любити себе самого. Тобто, ви замітьте, що якщо ви звернули увагу на одне, іншого вже не замічається. В людини тільки може бути одна домінанта в мозку.
То що, я шукач гівняшок?
Да.
Якщо ти так прийняла...
Хронічний.
Дивись, але ти тепер, дивись, ти раніше про це не знала, а тепер ти знаєш.
Зосередила увагу на цьому.
Тепер будеш професійним.
Тепер дивіться, але це вже круто.
Осознаний.
Якщо деяка людина чесно положила руку на серце, сказала, я шукач гімняшок, ти вже прогресуєш. Дивись, поясню чому. Тому що є 4 рівні взагалі знань. 4 рівні знання. Саме головне, як анонімні алкоголіки, що вони говорять? Приходить чувак, каже, я алкоголік. Хоча він може бути і не алкоголік, там за час випиває. Треба це зрозуміти в собі, і тоді ти можеш щось мінятися. Саме нижчий рівень знань, коли людина не знає, що вона не знає. Або вона думає, що вона знає. Коли ти не знаєш, це вже круто. Дивіться, є 4 рівні знань. Перший рівень. Не знаю, що не знаю. От я не знаю, що не знаю. Другий рівень знань.
Я знаю, що я не знаю. Оце вже ви пішли вверх. Це вже пішов, то вже прогрес пішов, навпаки, типу, намалювати отак. Це перший рівень, він тут провальний, що я думаю, що знає. Другий, я знаю, що я не знаю. Третій рівень. Я знаю, що знаю. Усвідомлене знання. Але ця людина, от, знаєте, от як ви вчили танцювати, ви вже так, де ви ту ногу поставите? Туди чи сюди, а потім вже на автоматі танцюєш. Оце вже не усвідомлене знання, це сама крута штука. Коли ти багато разів проводиш навик, тому ті люди, які роблять багато спроб, в них набагато круче виходить, ніж ті люди, які читали книжки, вчились в інституті, тому що в них на автоматі все відбувається. Тому вітаю, хто себе знайшов як шукач гімняшок, він вже на другому рівні, далі вже треба тренуватися. Тепер ще одне. На нас давить стовп повітря. І ми всі в кінці кінців повисаємо. Да, від того, ну, від старості, від часу, від гравітації. Тому корисно так на голові стояти. От думати про негативне дуже легко. А от про позитивне треба робити зусилля. От та чмо взяло зі мною поступило негативно. А ти чик, переключаєшся і думаєш, альо, він же ж, я знаю про заговор. В тому заговорі він мені допомагає насправді. Так, а що він мені хотів допомогти? Він то не хотів мені допомогти, він хотів мені пошкодити. Але оцей, хто там зверху, що він хотів мені сказати? Ага, ото, чик, а я зроблю так. Супер, що він мені пошкодив. Або ця людина, от я бачу, що той клієнт він повний неадекват, з ним неможливо мати справи. А як все-таки можна з ним мати справи? А може взагалі від нього відмовитись? Ну, і завжди якась... І так, цей блок закриваємо. Емоційні тони, шукачі гімняшок, АРС, активізуюча ретикулярна система. Тепер, от, що я вам казав, от якщо ти, ця вправа, 50 речей ти згадуєш, за що ти можеш бути вдячний. Коли ти то згадуєш,